Я її вже разів 5 читав. А цю десь третій раз читаю. Мир многих миров.
У своїй бібліотеці пенсіонер має власне видання «Черкаська Атлантида». Його він написав у 2011 році. Каже, натхнення на книги зараз теж має і показує зошит із рукописами. В ньому пише нову поему про річку Дніпро.
Можна сказати, все життя цим Дніпром живу, душа моя без нього не може бути.
До центру чоловік попросився особисто. Каже, доглядати за собою стало тяжко, та й поговорити в чотирьох стінах не було з ким.
Я до цього жив у Черкасах, біля Дніпра. От. Я прожив там більше 12 років. Мої родичі багато хто померли, деякі живуть далеко, в Одесі, там, скажімо, за Чигирином і так далі. От, то мені вже дуже незручно і незатишно виявилося тепер. То я, звичайно, попросився, щоб мене запросили в таку, да, організацію.
Зараз у відділенні перебуває четверо осіб. Частина може пересуватись самостійно, а хтось потребує цілодобового нагляду та допомоги, як 86-річна Надія Мих із Харкова. Її сім'я зараз тікає від війни, а вона залишилась тут через хворобу. Каже, працівники центру – її друга родина.
Аленушка мой начальник, мой заечка. Без нее я вообще не существую. Это золото, это Бог послал меня. Ухаживают хорошо, кормят хорошо.
У приміщенні облаштували 15 ліжок, розповідає медсестра пані Людмила.
Мають три положення для голови і для ніг, щоб людина не лежала просто рівно постійно в одному положенні.
Тут за підопічними доглядають, стежать за лікуванням, 4 рази на день харчують та ходять з ними на прогулянки. До кожного знаходять індивідуальний підхід.
Треба враховувати те, що деякі люди є, які погано чують, хтось із захворюваннями, можливо, цукровий діабет, також треба звертати увагу на харчування такої людини.
Зі слів директорки терцентру Альони Щербак, соцпрацівники не завжди можуть щоденно навідуватись до пенсіонерів, тому таке транзитне відділення убезпечить їхнє життя. Сюди можуть потрапити такі категорії людей.
В першу чергу спрямовувалось на тих людей похилого віку черкащан, які опинились в скруті, які не мають житла, які там чи втратили його за певних обставин, втратили документи. Тобто фактично вони опинились на вулиці. Особа чи її представник, чи її родич звертаються в департамент з заявою, здійснюється виїзд спеціалістами, оформлюється необхідний пакет документів і вже фактично з рішенням і з даними цієї особи надходять ці документи до нас.
Ремонт у цьому приміщенні розпочали торік у жовтні за гроші з міського бюджету. У лютому відділення було готове, проте через війну відкриття відтермінували, додала Альона Щербак. Першого пацієнта прихистили тиждень тому і зараз на вільні місця готові приймати усіх, хто цього потребує. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.